Вітаю вас, мої любі малята! Я мудра тітонька сова. Я багато всього знаю і хочу пограти з вами в дидактичну гру «Які права порушені у казці». Я буду вам показувати картинки до казок, а ви називати казку, і яке право в ній порушено. Будьте уважні! Подивіться уважно на картинки до першої казки і подумайте, до якої казки ці картинки і яке право в ній порушено. Ця казка називається «Рукавичка», а порушено в ній право на житло. Подивіться на наступні картинки і подумайте, що це за казка і яке право тут порушено. Ця казка називається «Вовк і семеро козенят», а порушено тут право на життя. Подивіться уважно на ці картинки і скажіть мені, будь ласка, що це за казка і яке право тут порушено. Ця казка називається «Лисиця та журавель», а порушено тут право на їжу. Подивіться уважно на картинки до цієї казки і назвіть, що це за казка і яке право в ній порушено. Подумайте. Так, правильно, ця казка називається «Коза Дереза», а порушено право на житло. А як називається ця казка і яке право порушено в цій казці? Будьте уважні. Ця казка називається «Червона шапочка», а порушено право на життя. Подивіться уважно на наступну казку і скажіть мені, будь ласка, як вона називається і яке право в ній порушено. Казка називається «Лисичка, сестричка і вовк панібрат», а порушено право на їжу та медичну допомогу. А ось і наступна казка. Як вона називається і яке право в ній порушено? Подумайте.
Ця казка називається «Троє поросят» і порушено право на житло та життя. А що ж це за казка? Скажіть мені, будь ласка, назву казки і яке право в ній порушено. Ця казка називається «Принцеса на горошині», а порушено право на відпочинок. Подивіться уважно на картинки до останньої казки і скажіть назву казки і яке право в ній порушено. Ця казка називається «Івасик Телесик» і порушено право на життя. Дякую вам, малята, за увагу та до наступних зустрічей!